От таке мені питання там уточнили в коментарях, що до дві тисячі четвертого року фактичне прийняття це тільки коли, це тільки коли разом проживали. До дві тисячі четвертого року, то уточняю, ні. Це з дві тисячі четвертого року, або там разом проживають на момент смерті, з, або там заяву, ну, за виключенням там, якщо діти, якщо там плюс три місяці, можливо, таке. А до дві тисячі четвертого року о, через суд встановити, що ви якимось майном заволоділи, там, цінними речами, золотом, там, огород косили, то цього буде достатньо. Правда, потрібно йти в суд. От такий нюанс із цим дві тисячі четвертим роком.